Вітання всім! Сьогодні вестиму мову про творчість англійської письменниці Джоан Кетлін Ролінг. Так, це вона авторка цих книжок. Дівчинка змалечку почала писати і завжди мріяла стати письменницею. А ще вдома у неї була чудова бібліотека. Тож першу книгу написала у шестирічному віці. Це була історія про кролика, якого так і звали Кролик. Ідея ж написання цих чудових книжок прийшла до письменниці в поїзді, яким вона їхала з Манчестера до Лондона. Авторка мовила: образ Гаррі Поттера просто з'явився в мене в голові, і коли я прибула на вокзал Кінгс Крос, чимало персонажів книжки були вже цілком сформовані. Перша книга «Гаррі Поттер і філософський камінь». На сьогоднішній день це найпопулярніша письменниця. Тож заходьте, читайте. Я у будинку Гаррі Поттера у Гедзьо парку, що у Яремче. Це місце для дослідів, магії, експериментів. Раджу завітати.